Хотілося б почати цей контент із подяки нашим Збройним силам України. Дякую вам, що стоїте на місці, тримаючи оборону. Дякую, що я досі розмовляю українською. Дякую, що снідаю своєю сім'єю. Дякую, що є світло, вода, їжа. Слава Україні!
Займаюся мотоциклами, це моє хобі. У мене є проект, який я маю реалізувати напів Harley Davidson. Це його система пуску. Так і має, по ідеї, має працювати так, як Harley Davidson. У мене є один двіжок, який купив мій дід дуже давно, я дуже малий був. І він, по його розповідям, він новий. Вскрив його, а двигун 1036 Днепр. Вскрив, болти йшли із ривком. Це означало, що це чисто з заводу, що до мене ніхто не вскривав. Є проблема з головками. З гільзами. З гільзами, так, з головками. З гільзами вони дуже довго стояли, вони були місцями помазані солідолом, але в деяких вони були просто сухі. І тим вони покрилися трошки ржавчиною.
Nice.
От, такі ж проблеми. Проблем більше таких немає в ньому, але його треба дуже відмивати. Він дуже в маслі і в пилюці. Поршньова просто шикарна.
Nice.
Не знаю, для мене це нормально, що поршньова там кольця підкинути, може, потрібно буде, ну, там буде видно на місці. З головками які проблеми такі, що їх треба повністю перевірити. Скоріше за все, треба буде поміняти пружини, притерти клапани. Клапани в мене більше таких немає, тільки оце в головках. Тут дві штуки. У мене всього головок три штуки є в запасі. Буде що перебрати. Лишаються такі дрібниці, які потрібно буде докупити. Це прокладки та електронне зажигання. Точніше, два треба електронних зажигання, щоб я із них склепав те саме, то, що я так довго планував його зробити. І герметик куплю. Герметик обов'язково. Герметик — це всьому голова. По таких мілочах більше нічого. А, саме головне, карбюратори. Карбюратори в мене є. Рідні. Розтягнуті по запчастям. Більше запчастів я не знайшов до них. Потрібно де заказувати або купляти беушні пекар. Подивіться. От, в принципі, все.
Yeah, boy.